Кубань знову атакують. Російські ЗМІ масово повідомляють про нічні прильоти у Краснодарському краї. Внаслідок цього зайнявся Афіпський нафтопереробний завод. Російська влада заявляє про начебто атаку безпілотника. На підприємстві загорілася одна з установок із перегонки мазуту.
Беспилотник в НПЗ тоже охуеть тут полыхает. Я охерел, бля.
За словами тамтешньої влади, внаслідок прильоту ніхто не постраждав, а пожежу вдалося ліквідувати. Неспокійно було й у Білгородському Шебекіно. Місцеві повідомляють про прильоти безпілотників у житлові райони міста. Там дрони завдали масштабних руйнувань. Невідомі снаряди начебто понівечили 8 багатоквартирних та 4 приватні домогосподарства.
Накрыло просто весь центр города. Сгоревшие автомобили, поврежденные дома.
За словами губернатора регіону Гладкова, з регіону екстрено евакуйовують дітей.
Начинаем с сегодняшнего дня вывозить детей в Шебекинский, Грайворонский округ. Сегодня первые 300 детей будут отправлены в Воронеж.
За минулу добу ще 10 невідомих дронів намагалися атакувати Брянську область. За інформацією пропагандистського РІА Новості, частину безпілотників в Климському районі збили, тому вдалося попередити руйнування.